Доброго вечора, ми з України! Хакайна Неко до ваших послуг. І сьогодні в нас знову огляд на старий скетчбук. Тож одразу перейдемо до малюнків. І перший арт був на челендж Inktober, який був вже не по датам, але я захотіла пройти його теми. І першою темою був, була отруйний. Я намалювала свою, свого персонажа Хакайну у дуже кислотній місцевості. І мені подобається ця робота. Друга тема була спокійний. Я теж намалювала свого персонажа і вирішила додати якусь трішки сором'язливу, але спокійну усмішку. Але не хотіла показувати очі. Проте я трішки помилилася з розташуванням персонажа, тому здається, що просто очі недомальовані. Хоча вони мали і зовсім не влізати в кадр. Ще одна тема. І <laughs> мені подобається цей арт досі. Окей. Це теж мій персонаж. Це в нас Тора. І мені все подобається, ось крім трішки непропорційної ноги та завеликої руки. Але все інше шикарно. Це був трейд з Instagram. Я досить рідко малюю фурі, до того ж якогось дивного виду. Але в цілому вийшло досить непогано. А ще мені подобається ось ця розтрінена бров. Досить незвично, як на мене. А це знову Inktober, тема смажений. І я вирішила намалювати яєчню. Мені дуже подобається, як вийшли сосиски. Наче навіть їстівні якісь вийшли. А ще один арт на цей челендж. А, тема китовий. Тому я намалювала просто свою русалку на фоні кита. Ну, мені здається, це одна з найслабкіших робіт на цей челендж. Але вже як є.
А, тема «Слабкий». Я вирішила вписати свого персонажа Хакайну у кадр з манги, яку я читала на той час. І мені дуже подобалася ця робота. Хоча я дійсно не відразу помітила, наскільки велика вийшла рука. Але тут вона вийшла максимально гарнюня по мосі. Це фанарт на Twisted Wonderland, близнюки, і <laughs> вони мені дуже подобаються як персонажі. Сам арт, ну, досить непоганий, але, мабуть, я могла би краще. Фанарт на якийсь комікс, який я читала на той час. І мені подобається, але я не дуже розумію, нащо я зробила декілька кольоровий контур. Тобто ось тут чорний, отут помаранчевий. Це навіть на світлотінь не схоже. Та добре. Це я хотіла зробити серію артів, де моя персоніфікація Хакайна була б у різних костюмах із Леді Баг та Суперкота. Але зробила тільки два, ну, як у, у головних героїв. І мені досить подобається цей вигляд. Але я не розумію, нащо я знову змінювала стиль для цього. Ну, досить прикольно вийшло. Особливо кіт. Це приймала участь у Draw This in Your Style від якогось магазину зі скетчбуками. Там треба було намалювати єдинорога та радіо, але я зробила йому хуманізацію. І мені подобається, що я намагалась в якусь динаміку, хоча й трішки прогавила з розташуванням персонажа, тому він трохи не вліз. Але сама робота мені подобається. А, це знову мій персонаж, це Емілі. Малювала з якоїсь бази в інтернеті. Рука, що її погладжує, вийшла досить маленькою, але в цілому мені подобається ця робота.
Так, це був окремий персонаж, якого я використовувала для своєї матусі, щоб малювати з нею якісь динамічні пози, завдяки яким вона проводила тренування. Досить цікава персонажка, але малювалась вона недовго. Шкода. Це знову я приймала участь у Draw This in Your Style, але від, вже від іншого автора. І з цієї роботи мені подобається лише профіль цього персонажа, а все інше якось не дуже вийшло. Хоча, мабуть, вперше пробувала намалювати дим. Непогано. Це був якийсь челендж, де треба було на основі себе зробити демона. Ну, тобто, улюблена пора року – це розмір рогів, о, типу, любиш какао, малюєш татуювання і так далі. Мені подобається, як вийшла ця дівчинка, і, мабуть, її можна буде пізніше перемалювати і продати як адопт. Це фанарт на аніме «Сон у замку демона». І я пам'ятаю, що моїй подрузі дуже сподобалася ця робота, тож вона її сфотографувала, сфотографувала та виклала у себе на сторінці. Мені дійсно подобається, яка ця робота комфортна, але наче чогось бракує. Знову Draw This in Your Style, знову від іншого автора, і знову я граюся зі стилем. Нічого нового. І знову <laughs> Draw This in Your Style. Вперше за довгий час малювала тоді поні. Тож було весело з цим поекспериментувати. Не дуже вийшло око, яке просвічається через кульку. Але якось так. Мені подобається рожик.
Це для мене був прям експеримент-експеримент, бо я захотіла намалювати скелет зайця. Я знайшла десь в інтернеті, як він виглядає, але потім мені здалося, що вийшло пустува... пусто на, то, на цьому малюнку. Тож я додала контур як у справжнього зайця та розфарбувала його, наче космос. Мені досі подобається ця робота. Подобається, як я проробила усі кісточки. Гарно. Це я малювала свою знайому з її фотографії. Вийшло дуже просто, але, наскільки я пам'ятаю, їй сподобалося. А це <laughs> головне. Це фанарт на аніме «Бездарна Нана». І мені не подобається ця робота. Особливо все споганив фон, бо він сюди, сюди зовсім не підходить. А після цього ще й розмився трішки маркер. І так. А, знову мій персонаж, знову Хакайна. І я її вирішила намалювати, виглядаючи через чорні янгольські крила. А, задумка досить непогана, але якось дивно я пофарбувала ці крила. Тож <laughs> не дуже видно, що це взагалі крила. Та робота мені все ж таки подобається. Це був знову якийсь челендж зі зміною зачісок. І, звичайно, я знову малювала Хакайну, тому що тоді я взагалі дуже багато її малювала. Ну, хвостик, два хвостики, <laughs> ну, коси та бублик, можна так сказати. Ну, непогано. Це, а, це мій персонаж у грі Pokemon Go. І я дуже, мені дуже подобався цей арт, тому що я вперше малювала без референсів. Десь у куточку я намалювала приблизно, як це має виглядати, і далі вже малювала від себе. Саме тому, мабуть, мені і подобається ця робота.
В мене на той час був такий одяг у грі, тож вирішила намалювати саме його. А Лайпард мені просто подобається як покемон. Малювала восьминіжків. Просто тому, що захотілося помалювати осьминіжків. Спочатку думала ще їх розфарбовувати, але так як я використовувала кольоровий олівець для скетчу, мені надто сподобався цей ефект на малюнку, тож вирішила залишити так. Це фанарт на мультфільм Неджа. Ну, мені подобається обличчя, але мені не подобається рука. Персонажа звуть, мабуть, Баолін, чи якось так. Він мені подобається, але менше, ніж головний герой. Це я малювала гіфт якомусь художнику, а потім я його ще переводила в діч. Але це вже зовсім інша історія. І знову мені здається, що фон зіпсував картинку. А це я робила референси для своїх персонажів. І це Емілі. А, і ці дані трішки вже не канон, але так. А, це я малювала свого знайомого, який дійсно так одягався. Йому було просто по приколу на той час. Дуже давно з ним не бачилися, не списувалися. Але образ дуже прикольний. Знову фанарт на якийсь комікс, який був дуже швидко закинутий автором. Так, а тепер в іншу сторону. Це був ще один гіфт для художниці, за якою я слідкувала на той час. Я намагалася зробити персонажа у перспективі, як було на фотореференсі, тобто не тільки рука повинна була більше бути, але й ноги наче далі. Але ця поза, через намалювання цієї пози було дуже багато вільного місця. Тож я просто подомальовувала якісь рандомні фігурки, тварини і так далі. В цілому виглядає непогано, але <laughs> зникло відчуття, що ноги теж у перспективі.
Це продовження рефу Емілі. І воно теж вже не канон, тож просто перейдемо далі. Це я знову приймала участь у якому з Draw This in Your Style. І я вперше вирішила усі деталі зробити кольоровим лайном, тобто ну, прям точного кольору, як і сам предмет. Виглядає цікаво, але надто складно <laughs> для мене. Надто багато часу на це витрачається. Тож після цього я так більше не робила. Сама робота мені подобається. Це була робота на якийсь марафон. Я прийняла участь тільки в цьому дні. І темою була квадратний равлик, чи щось таке. І я намалювала двох закоханих равликів. Трішки переробила з існуючого фото. Вийшла така робота. Я дуже багато фанартила по тому коміксу. Так. Ну, робота мені подобається, але під лор історію вона зовсім не підходить. Це був гіфт для моєї знайомої з її персонажем. Чесно, мені нічого сказати про цей малюнок. Просто така робота. Це я робила референс для Франкенштейну. Інформація теж вже не дійсна. Редизайн був невеликий, тож ось така робота. Це фанарт на манхву. Одного разу я стала принцесою. Наскільки я знаю, скоро виходить екранізація цієї манхви, і, можливо, я її подивлюсь. Знову якийсь Draw This in Your Style, і знову мені нічого про нього сказати. Пам'ятаю лише, що на фотографії трішки обрізала нижню частину, бо вона мені не дуже подобається.
Це я малювала гіфт для своєї подруги, яка мені трішки допомагала вести соцмережі. Ну, недовгий час, та все ж. Малювала її з деяких фотографій, але ну, такий ось образ вийшов. А, домалювала сюди покемонів, просто тому що поза була на фото тільки до сюди, і я не знала, як її продовжити. Це я приймала участь у зламаному планшеті по темі «Космос». І я розуміла, що моя робота дуже відрізняється від попередніх. Навіть одразу я бачила на заблюреній фото інше, але вирішила намалювати персонажа. Бо я <laughs> люблю малювати персонажів, так. Досить цікавий вийшов фон. Це був трейд з Instagram, і мені досі трішки соромно перед людиною, бо я спершу подумала, що це хлопець, і перепитала це у автора, а це була дівчинка. Хоча на результаті все одно не дуже видно, якої статі персонаж. Вийшло непогано. Теж трейд. І ну, досить прикольно вийшло на сам. Я вперше малювала якийсь макіяж персонажу, тому було весело. Трейд з моєю подругою, якій я до цього малювала гіфт. І знову я чомусь вирішила поекспериментувати зі стилем. Чомусь мені це дуже подобалося робити. Um, я не знаю, що про це говорити. Мені захотілося таке намалювати. Але домалювала я це восьмого березня, тож цією ілюстрацією я усіх вітала з восьмим березня. Здається, я не розумію, для кого цей праздник, це свято створене. А, зробила декілька гіфтів по якимось емоджі з Пінтересту.
Ну так. Знову зламаний планшет на тему демони. І мені подобається зачіска та обличчя цього персонажа. А ще роги. Прикольні такі. А знову мої персонажі. Це Тейлі, моя русалонька. Вже пізніше я зрозуміла, що я колись вже малювала її в цій позі. Ну, якось так. А ще тут можна побачити якісь дивні кольорові розводи. А це я додавала їй білим маркером Line, а потім його відмивала, щоб він знову став білим. Мені здається, що я витратила майже увесь цей маркер, щоб його ось тут ось розписати. Я не розуміла, чому він так сильно співпрацює з маркером, який під ним. Вже потім я зрозуміла, що це акварельні маркери, які розмиваються водою. Але ще тоді не знала. Це персонаж, якого я вже одного разу малювала. Мені дуже подобається його дизайн, але мені не потрібен ще один персонаж. Якщо придивитися, то я тут йому заклеювала обличчя і перемальовувала його наново, бо мені не сподобалось, як вийшов лайн на ньому. Прикольний персонаж, в нього навіть є невеличка передісторія. Тут його ім'я, яке є, але я забула на цього персонажа, бо в мене їх надто багато. Це фанарт на Леді Баг та Суперкіт. Сам персонаж вийшов досить непогано, хоча занадто дорослий відносно персонажа у самому серіалі. І мені знову здається, що фон усе псує. Це я знову трішки експериментувала зі стилем і хотіла продати як адоптів персонажів, яких малювала до цього. Але мені не дуже сподобалося, як вийшло, тож залишила на такому моменті все.
Перейдемо далі. Тут я захотіла трішки попрактикуватися у малюванні рук. Мені подобається ця спроба. А ще я в якоїсь художниці бачила, що вона на моменті зрізу домальовувала невеличкі кісточки. І мені так сподобалася ця ідея, що я її додала до цього арту, до цих замальовок. Знову арт на Draw This in Your Style. Мені на той час здавалося, що це одна з найкращих робіт на той челендж. Але, наскільки я пам'ятаю, я нічого не виграла. Це, мабуть, моя улюблена робота в цьому скетчбуці. Мені дуже сподобалася фотографія на Пінтересті, і я вирішила її перемалювати. А так як я розуміла, що я не зможу передати цю роботу маркерами, то вирішила зробити її олівцями. І мені досі дуже подобається результат. Я половину зробила з рожевим лайном, а половину з фіолетовим, щоб краще було видно світлотінь. Дуже гарна робота. Особливо мені подобаються очі та волосся. Пам'ятаю, що цю роботу я малювала останньою у скетчбуці. Просто знайшла якусь цікаву позу на Пінтересті і домалювала під неї свого персонажа. І додала якийсь рандомний фон. Ну, як завжди. Покемони! Якщо хтось не знав, я дуже люблю покемонів. Тож я їх тоді активно малювала і дуже часто давала їх розмалювати своїм знайомим, друзям і так далі. Але ці залишилися лише залайнені. Малювала портрет з фотографії, намагалася у щось схоже до реалізму. Мені не дуже подобається ця робота, але для якихось перших спроб досить непогано. Знову покемони. Не знаю, що про них говорити, але ось ця моська дуже кумедна.
Знову експерименти зі стилем, знову малюю Хакайну. І мені подобаються ці емоції. Я пам'ятаю, їх на референсі було ще більше, і я хотіла намалювати їх усі, але в мене вистачило тільки на ці. Досить цікавий стиль, але мій мені подобається більше. Ну і останнє — це знову покемони, яких я знову давала розфарбовувати своїм знайомим. Тож, деякі з них недомальовані. Було весело. На цьому скетчбук завершено. Дякую за перегляд. Побачимося у наступному відео і слава Україні!